Так, ну що, побігли далі. Отакий графін кольоровий, хрустальний. Може, як він переливається. Дуже гарний.
Ja, één rechter.
Боже, базар величезний. Я вспію вам зняти, може, процентів 10 або 5 із того, що є сьогодні на базарі, бо він дуже величезний і на вулицях, і в базар сам антикварний, плюс дуже багато магазинів, приміщень антикварних, лавок, так сказати. Так що часу я маю багато, але дуже холодно на вулиці. І тут в приміщенні теж холодно. А, ще є антикварний під величезним домом в центрі на паркінгу. Там вообще величезний. Ну там прайси, звісно, там і півтори, 2 тисячі столики. Ну, звісно, прайси скажені. Ось. Hoeveel kost? Hoeveel?
Moment, kom.
Hoeveel deze? Ja.
Deze 50.
50. Ага, 50. 50. 50 євро. Для морепродуктів, але воно невеличке. Невеличке. Якби трошки більше було, то я б купила собі. Таке гарнюньке. От люди раніше творили чудосею. Ну просто ось його стіл. Я в захваті, друзі, я просто в захваті від цих всього. Я б купила б усе. Купила б повністю все з усіх магазинів, базарів. Відкрила б музей. Того, що потихеньку це все щезає, шановні. І скоро ми цього вже антику й не побачимо. Щось б'ється, ламається, або все порозкупали люди. І практично, от я була в Германії, Германія взагалі вже обніщала щодо цих предметів. Так. Ось лампи теж гарні. Красота, що там казати.
Дівчинка з коровкою. Відеречка. Я б купила весь фарфор, всі картини. От. І відкрила б музей, нехай люди дивляться кожного дня. Ось блюдо Лімож, десь сантиметрів 40 в діаметрі. Це теж Лімож. Так. Отакі в них этих із металу дуже багато продається в Бельгії статуеточок. Ось такі пано в них прийнято з квітів, Ісус там і так далі. Оце вони в рамку роблять під скло овальні такі. Ось, що мені подобається. Гарне. Але на нього ціни не зложать. 55. 55 одна штучка. У мене є така рамка із фарфору. Я не знаю, скільки вона коштує. А, 45 євро. Я її набагато дешевше купила. Ось тож, це все із Ліможа. Лімож, оці всі штуковинки, шкатулочка, підсвічники і вазочка у мене є один в один, ідентичне. Так, поїхали далі. Чашечки кофейні. Це Лімож, так. Це я бачу Лімож, так. Лімож. Оце теж із кобальтовий Лімож. Я думаю, що оці всі, тарілочка і оцей наборчик, це все Лімож. Дуже гарне. Ось тарілочка гарненька. Просто красота. Хто це? Хто це, шановні? Це, щоб подивитися, це треба. А, Франція, Лімож. Можете собі представити, що це теж Лімож. І я думаю, що це теж він.
Дуже гарний. Так, а це. А hoeveel deze?
15.
15?
15.
15, ja. 15 євро. 15. 15 євро. І ось така гарнюня штучка. Hoeveel?
50.
Теж 15 євро коштує. Це чи на стіну вішається? На світло. Ось так. Боже, мені аж страшно. Очі так зроблені. Ну, якісно зроблено. Ви дивіться, як живий. Як живий. Ісусик народився, називається. Ой, гарнюній. Отак ідеш, ідеш, не збираєшся купляти щось. Ну, але гроші я взяла з собою. І більший, а он більший лежить теж такий самий. Жіночка показує. А hoeveel kost deze Kristall? Кристал? Zes, а, 300 євро.
Alles.
300, ja?
Ja.
Ja. 300 євро. Ну, вони маленькі, але тяжолі такі. Нахман?
Nee, van Saint-Lambert.
Ні? А, ага.
Van Van Saint-Lambert.
Ja.
Beste prijs 2,50.
Ja, best, ja. Так. Ну, гарні, подивіться, які красиві, гарні, що казати. Кольори підібрані. Кольори підібрані. Ось пивна кружечка красива. Теж. Хрусталь. Так, ну що, подивимося ще їхню вітринку.
You need brooches, like,
Так, ось для пігулок шкатулочки.
and my mom has a lot of brooches, so like, if I wanna try it, like, I can ask her first and then see if I like it.
Alsjeblieft, give me een stuk, ja, een. Dank u. Ось я покажу. Гарненькі. Розкрила. А, 15, ja? 15. Так, 15 євро коштує. А, вона не закривається. Вона не закручується, так гарненька. Thank you. Так. Я думала, вона закручується, то я б таку собі купила б, а вона не закручується. Так, що тут іще? Статуетки дуже гарні.
Ось такі теми подобаються старі. Такі німецькі, дуже красиві. Diese Deutsch? Ні?
Nee.
Франце?
Span.
А, Іспанія.
Ladro.
А, Іспаніола. Точно, це Іспанія, це все Іспанія. Alles, ja? Ага. Ага. Точно, я маю в таких кольорах дівчинку, яка миє ноги щіточкою. А hoeveel kost? Ja, mijn bril kapot. <laughs> Mijn bril kapot. <laughs> Niet goed, niet goed, mijn bril, ja.
Beste prijs 2,80.
Ага, ja.
Voor dit, hè?
Ja.
Ja. Zie, Ladro, hè? Ladro.
Ага. І номер є.
Ja.
Я. Супер. Супер, dank u. Іспанія. Так я, виходить, воно на базарі коштує 85 євро, а я купила дівчинку, вона теж такого росту, велика, плаття таке шикарне, тазик, щіточка там, ну гарна. Я за 25 євро купила у Kringloopwinkel. Ну, соціальний магазин, люди приносять туди все безкоштовно.